Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми обговоримо важливий і непростий етап – адаптацію дитини до дитячого садка. Це період знайомства малюка з новим оточенням, правилами та людьми. Ми розглянемо типові труднощі та ефективні стратегії їх подолання, щоб зробити цей перехід для вашої дитини якмога м'якішим та успішнішим. Адаптація до дитячого садка – це складний і індивідуальний процес звикання дитини до абсолютно нових умов. Він охоплює як психологічні, так і фізіологічні зміни, пов'язані з новим режимом, оточенням та людьми. Тривалість адаптації може займати від кількох днів до кількох місяців, залежно від темпераменту, досвіду та готовності дитини. Для дитини адаптація – це значний стрес, головний фактор – розлука з батьками. Малюк потрапляє у нове оточення, де змінюється режим дня, з'являються нові правила та вимоги. Усе це вимагає від неї великих емоційних та інтелектуальних зусиль. Розгляньмо найпоширеніші труднощі адаптації. Найчастіше це протестний плач та істерика під час розлуки. І це природна реакція на стрес. Також спостерігається відмова від їжі та порушення сну. І, на жаль, через стрес часто знижується імунітет, що призводить до частих хвороб. Крім того, під час адаптації часто помітні зміни в поведінці дитини. Від агресії та дратівливості до замкнутості, можливий регрес у розвитку, наприклад, смоктання пальця чи енурез. Нерідко дитина відмовляється спілкуватися або не хоче йти до садка, що супроводжується протестами та сльозами. Найкраще мінімізувати труднощі заздалегідь. Почніть готувати дитину до садка, формуючи позитивне ставлення. Розповідайте про нього як про цікаве місто. Грайте в садок вдома, читайте відповідні книжки, щоб дитина візуалізувала майбутні події. Важливо також формувати навички самообслуговування, одягатися, їсти, користуватися туалетом та поступово змінювати режим дня, наближаючи його до режиму дня, як у садочку.
Під час адаптації ваша роль ключова. По-перше, будьте спокійними та впевненими, адже діти відчувають ваші емоції. По-друге, створіть швидкий і теплий ритуал прощання – обійми, поцілунок, обіцянка. По-третє, забезпечте поступовий вхід, збільшуючи час перебування в садку. Важливо приходити вчасно, дотримуючись обіцянок. І нарешті, дозвольте дитині взяти улюблену іграшку, що дасть їй відчуття безпеки. Дуже важливо уважно слухати дитину після садка, дозволяючи їй висловлювати свої емоції. Не порівнюйте її з іншими. Кожна дитина адаптується індивідуально. Створіть вдома спокійну атмосферу з більшою кількістю спільного часу та ігор. Не сваріть за сльози чи погану поведінку, адже це прояви стресу. Будьте опорою та розумінням. Обов'язково співпрацюйте з вихователями. Вони нададуть цінні поради. Хоча адаптація – це природний процес, іноді вона затягується або проходить дуже важко. Зверніться до фахівців, психолога, педіатра. Якщо адаптація триває понад 2-3 місяці, спостерігається погіршення здоров'я, регрес у розвитку, повна відмова від їжі, сну або постійна агресивна поведінка – це ознаки потреби в додатковій підтримці. Насамкінець пам'ятайте, терпіння, розуміння та любов – ваші головні помічники. Адаптація тимчасова і обов'язково завершиться. Вірте у свою дитину, підтримуйте її, дозволяючи пройти цей шлях у власному темпі. Успішна адаптація – це ключовий крок до самостійності, соціальних навичок та емоційної стійкості, що є запорукою майбутніх успіхів.